Доброго дня, добрі люди. А хто підпишеться, тому ціни не буде. Адвокат Володимир Клим, канал Юридична компанія ДомПраво. Питання, як довго оформляється спадщина? Тобто мова йде не про прийняття спадщини, сроки. От ви подали заяву, пройшло на даний момент десять місяців військовий стан, а так зазвичай це шість місяців. Коли можна прийти до нотаріуса, щоб він оформив спадщину. Скільки це триває? День, два, три, рік, вічність. Ну, так уже щодо сроків оформлення спадщини, то вони не обмежені для уваги, тобто можна оформляти, поки живете, до того часу оформляти. Але для тих, хто взагалі цікавиться спадковими питаннями, там внизу в описі плейлисти, та й десь тут вони там в інформації, можете їх передивитися. Думаю, дуже багато кому, кого цікавить спадщина, знайде там питання. Кого може стосуватися дане питання, кому воно може бути цікаво? От, наприклад, ви за кордоном, ви прийняли спадщину, тепер багато людей за кордоном. Ви хочете приїхати, оформити там собі квитки, плани, роботи, ну, людське життя воно таке. Напланували, а прийшли, а ви його не змогли оформити, наприклад, за ті три дня. <coughs> Чи домовилися з продавцем, покупцем нерухомості потенційним, яку ви успадкували, взяли завдаток, а сроки оформити не можете, несете відповідальність подвійну. Але коротко і по порядку, поїхали. Як довго оформляти? В ідеалі, от ви подали заяву до нотаріуса, нотаріус поробив усі запити, отримав відповідь, квартира в реєстрі, нема питань по спадкоємцях, то це один день. Тобто є нотаріус, з ним контакт, треба їхати, треба домовлятися, наперед можна визначити. Це один день. Але це один об'єкт при готових документах. Наприклад, у ситуації, коли от ви там успадковуєте будинок із земельною ділянкою чи земельні ділянки, нема кадастрових номерів, то, звичайно, ви додаваєте цей час на оформлення відповідних документів. Сказала мені знайома нотаріус, що Ну, так уже кажу, скільки ви дасте свідоцтв? Ну, каже, десять днів, якщо нічого не буду робити. Але з цим можна потрапити як у халепу, і як потрапляють у ці халепи. Здають заяву до нотаріуса, отримують такий витяг про реєстрацію у спадковому реєстрі і собі спокійно живуть, чекають шести місяців. Дзвонять: алло, можна ми до вас приїдемо? Можна. І закладають собі в голову, що вони зараз прийдуть, все оформлять. Попередньо і завжди попередньо потрібно узгоджувати з вашим нотаріусом, чи у вас є весь комплект документів, необхідний для оформлення спадщини. І тоді нотаріус зможе вам його за один день видати. А просто так надіятися, що ви маєте якісь права, ваші права теж мають свої обмеження, які впираються у різні реверанси українського законодавства. Тобто за день можна, а тепер рекомендації. Отже, рекомендації. Ви прийняли спадщину, у вас нема конфліктів з іншими спадкоємцями, у вас вроді всі документи є. Але навіть до спливу шести-десятимісячного терміну, можливо, це відео буде дивитися після перемоги України, і вже буде звичайний режим. Не полінуйтеся, підійдіть, заплатіть за консультацію, як ви там вже домовилися з вашим нотаріус, нотаріусом, узгодьте усі питання, чи то є, чи то є, чи то є, чи то є, чи не буде якогось такого проблеми якоїсь, тому що якщо ви там чи завдаток узяли, чи у вас квитки розраховані на повернення, а ви розраховуєте на це, то це буде проблема. Усе погоджуйте попередньо. Не жалійте свій час, ну поїдьте, це не по телефону має бути. Ви візьміть всі документи, поїдьте до нотаріуса, щоб все було добре. Так, бажаємо вам успіхів. І так, юридичне побажання: ніколи там хіба за якимось столітнім родичем оформлюєте спадщину, а так переважно купляйте нерухомість за власні зароблені гроші, щоб у вас все було добре. Дякую вам за увагу.